Всім привіт! 24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Стараємося сьогодні показувати акумуляторний інструмент. І от перед нами такий от акумуляторний пилісос Bosch, друзі. Показую його маркіровочку. Просто супер, з допомогою такого пилісоса від роботи буде получати задоволення. Чи то вбираючи в машині, чи може в других місцях. Даний пилісос професійний і скрізь виконує свою роботу дуже і дуже швидко, і буде після нього чисто. Хочете, щоб було швидко, чисто, да при роботі получать задоволення, купуйте професійний пилісос Bosch. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ви все рівно торгуйтесь, зателефонувавши 063 426 10 10. Всім мирного неба да гарних покупок!